Промовмо всі усієї душі, усе розуміння нашого, промовмо, Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось владику Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, владу військо її, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, тезо іменитого митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої країни, всіх тезо іменитих Дмитрів Дмитріїв, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Катерину, Любов, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Дмитра, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, раба Божого Максима, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, Младе... Вікторію, младенця Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Ганну, Йосипа, Олександра, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю, Ірину, Анну, Оксану, Ореста, Боляшу, Любу, Боляшу, Любу, Боляшу, Лесю, Боляшу, Лесю, Боляшу, Славу, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, Анну, Тетяну, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, рабів Божих, отця Степана, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, рабів Божих, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Федора, Назарія, Володимира, рабів Божих, воїна Назарія, Андрія, Віку, Софію, Ольгу, Володимира, Федора, рабів Божих, Ольгу, Софію, Якова, Марію, Меланію, Олега, Андрія, Юлію, Остапа, рабів Божих, Вікторію, Марію, Андрія, Ірину, Романа, Руслана, Ганну, рабів Божих, Ольгу, Ольгу, воїна, Сергія, Вероніку, Данила, Юрія, Галину, Емілію, Соломію, рабів Божих, воїна Андрія, рабів Божих, Катерину, Анну, Сергія, рабів Божих, Наталію, Олега, Соломію, Елизавету, Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих, Катерину, Олександру, Сергія, рабів Божих, Андрія, Людмилу, Тересу, Владислава, Назара, Володимира, Ольгу, Олену, Олександра, Сергія, Ольгу, Володимира, Андрія, рабів Божих, Іванну, Сніжанну, Ганну, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Михайла, Ірину, Евеліну, Світлану з родиною рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Олену, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, Захара, рабів Божих, Боляшу Михайла, Тема, Оксану, рабів Божих, Ларису, Ярослава, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, Воїна, Назара, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Тетяну з родиною, Наталію з родиною, Оляну з родиною, Ірину з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярославу з родиною, рабів Божих, Миколу, Олену, Софію, Івана, Марію, Анну, Ангеліну, Юру, рабів Божих, Андрія, Семена, Ярослава, рабів Божих, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Данила, Євгена, Максима, Лілію, Наталію, Інну, Марію, Сергія, Ірину, Оксану, Володимира, Дмитра, Леоніда, Любов, рабів Божих, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Руслана, воїна Геннадія, воїна Лева, воїна Кирила, воїна В'ячеслава, воїна Павла, Віталія, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Дар'ю, Ігоря, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Арину, Настю, Захара, Світлану, Кирила, Олега, Романа, Романа, Наталію, Олену, Анну, Тетяну, Ольгу, <clears throat> рабів Божих, Дмитра, Михайла, Андрія, Віктора, Сергія, рабів Божих, воїна Олександра, воїна Віталія, воїна Олександра, воїна Артема, воїна Володимира, рабів Божих, Ольгу, Михайла, Петра, Ігоря, Івана, Софію, Олега, Михайла, Віталія, рабів Божих, Андрія, е, Роксолану, Злату, рабів Божих, Галину, Оляну, Марину, Юрія, Артема, Юрія, раба Божого воїна Данила, рабів Божих, Павліну, Світлану, Григорія, Єву, Івана, Миколу, рабів Божих, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Данила, Євгена, Максима, Лілію, Наталію, рабів Божих, Стефанію, Катерину, Марію, Ніку, Фотинію, Артема, Ольгу, Михайла, Марію, Надію, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Міхала, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ієромонаха Артемія, монаша Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною Олександра, Ганну, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, Миколу воїна, Андрія воїна, Ігоря воїна, Сергія воїна, Андрія, Наталію, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Михайла, е, рабів Божих, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, Єлизавету, Наталію, младенця Ярему, младенця Єлизавету, рабів Божих, Михайла з родиною Олександра, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, тезо іменитого Дмитрія з родиною Юлію, Макарія з родиною Юлію, младенця Владислава, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лілію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, болящу Анну, болящу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Роксану з родиною, Михайла з родиною, Павла з родиною, Наталію з родиною, Людмилу з родиною, Лілію з родиною. І всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, обіду душевних, тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють в святому чистому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.